Доброго вам здоров'я, шановні! 11 грудня, преподобного Никона Сухого. А ще сьогодні в народі День Даниля Стовпника. Якби на Даниля Стовпника плював, то би стовпом став. Що цей вислів наш український означає? А це означає, що в цей день важливо уникати марної суєти, сварок чи необачних дій. Якщо людина поводиться легковажно, несерйозно або зухвало, її можуть покарати, зробивши її символічно нерухомою або застиглою як стовп. Ну, інша інтерпретація може стосуватися метеорологічних прикмет. Якщо цього дня йде мороз і на полях з'являються стовпи інею чи снігові замети, то вважали, що зима буде суворою та стовпити все навколо. Ще казали таке про цей день. Раз колов отець скіпу на Даниля Стовпника, а хлопець упав з печі та й зломив хребет. Якийсь різав січку та зломив муся шпіль. Він зладив новий та й різав далі, та й урізався в палець. Що це все означає? У народній традиції вважалося, що в дні, пов'язані зі святими аскетами, краще уникати фізично важкої роботи, зокрема такої, що передбачає використання гострих чи небезпечних предметів. Коловши дрова або скіпу, отець ніби порушив цей неписаний звичай, і це привело до нещастя. Син впав і серйозно травмувався. А далі каже наше ж народне прислів'я, що різав січку та зломив муся шпінь. Тобто людина різала корм для худоби, але дерев'яний кілок, тобто шпінь, в пристрої зламався. І це сприймалося як знак, що робота йде всупереч духові дня. Потім отець зладив новий та різав далі, та врізався в палець. Тобто людина, попри попередження, поломку шпиня, продовжила працювати і отримала травму. Це могло трактуватися як кара за те, що не було враховано святості дня. Народні прикмети 11 грудня віщують майбутню погоду, тож люди звертали серйозну увагу на будь-які зміни в природі. Якщо цього дня на вулиці тепло, це ознака швидких заморозків, наче природа хоче заздалегідь попередити про прихід холоду. Якщо сніг випаде вночі, він залишиться на землі довго, ніби вкриваючи її білою ковдрою до самої весни. Та якщо сніг почне падати вдень, він скоро розтане, символізуючи швидкоплинність зимових змін. Холодний і сухий день на свято Никона Сухого обіцяє спекотне та посушливе літо. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще більше дізнаєтесь зі скарбниці української духовності. Все про цей день, про 11 грудня, що збереглося в аналах історії, в старовинних джерелах, в етнографічних працях. Все-все я відшукала для вас і розкажу обов'язково, що сьогодні треба зробити. Розповім, звісно, що сьогодні не можна робити.
Тож, будь ласочка, обов'язково додивіться до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі-продовгі коментарі. Це дуже-дуже важливо для розповсюдження цієї інформації серед українців. Звісно, робіть репости, якщо ваша ласка, і підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Тут цікаво. Я дякую Господові Богові, я дякую всім святим заступникам цього дня за заступництво і за цей день. І, звісно, нашим захисникам України я так само дякую за цей день, за 11 грудня 2024 року. Слава Україні! Я починаю. 11 грудня, а це було 24 грудня за старим стилем, вшановують пам'ять преподобного Никона Печерського, відомого також як Никон Сухий. Цей подвижник жив у XI столітті, походив із заможної родини, проте обрав шлях служіння Богові, роздавши все своє майно і прийнявши чернечий постриг в Києво-Печерському монастирі. Його життя стало прикладом глибокої віри і смирення. В 1096 році, коли Київ зазнав нападу хана Боняка, Никон разом з іншими ченцями потрапив у полон до половців. Половецький воїн, який захопив його, був відомий своєю жорстокістю. Він вдавався до нещадних катувань, залишаючи Никона на літній спеці, а взимку на лютих морозах, намагаючись зламати його дух і віру. Однак преподобний, незважаючи на страждання, залишався стійким, терпляче приймав всі випробування, дякуючи Господу і віддаючи себе на Божу волю. Один з найпам'ятніших моментів життя святого трапився, коли, зневірений в жорстокості свого мучителя, Никон спокійно промовив, що Господь обов'язково поверне його до монастиря. Почувши це, його мучитель лише посміявся, вважаючи слова ченця пустими. Але диво сталося несподівано. Никон раптово зник із полону, ставши невидимим, а варта лише чула слова «Хваліть Господа з небес». Так він чудом повернувся до монастиря, де його вітали як свідка Божої сили та милосердя. Цей день став нагадуванням про незламність віри, яку навіть в найтяжчих випробуваннях не можуть подолати людська жорстокість та несправедливість. Чудесним чином преподобний Никон з'явився на літургії в Києво-Печерській лаврі, неначе й не був у полоні. З глибоким смиренням він намагався приховати це диво від братії та навіть не знімав своїх кайданів. Проте ігумен побачив це і сказав йому: «Якби Господь хотів, щоб ти залишався зв'язаним, він не вивів би тебе з полону». Таким чином, навіть через звільнення Никона явилася Божа воля. Минуло багато років, і сталося диво іншого роду. Половець, який колись мучив святого, з'явився до монастиря і, побачивши колишнього в'язня, впізнав його. Сповнений каяття, він зрозумів свою помилку та глибоко вразився вірою і терпінням Никона. Під дією цих відчуттів він прийняв хрещення, а згодом і чернечий постриг, ставши послушником преподобного, служачи Богові поруч із тим, кого колись піддавав жорстоким випробуванням.
Никон прожив довге і праведне життя, завершивши свій шлях в глибокій старості. Його поховали в ближніх Антонієвих печерах, де сьогодні зберігається його пам'ять. За часів полону та постійного голоду його тіло виснажилося настільки, що його прозвали Сухим, але водночас він залишався прикладом незламного духу, молитви і безмежної віри. У цей день вважається особливо благословенним піти до храму та звернутися з молитвою до святого Никона, як це робили наші пращури. В народі говорили: «Никон стоїть біля ікон», маючи на увазі, що преподобний завжди поруч із тими, хто шукає його заступництва. Святому моляться про здоров'я дітей, захист родини, добробут і фінансову стабільність. Він також став символом боротьби з нечистою силою, оскільки вірили, що святий допомагає вигнати темряву з душ і оберігає від злих намірів. 11 грудня наші предки з особливим трепетом відзначали свято, присвячене святому Никону. Цього дня люди зверталися до нього з молитвами про прощення гріхів та очищення душі від будь-яких темних думок. Для забезпечення благополуччя та захисту від злих сил вони виконували певний обряд. Ранок починали з того, що запалювали лампадку, яка мала горіти до ночі. Світло лампадки вважалося своєрідним оберегом для дому, поки його мешканці не вкладуться спати. Окрім цього, в Ніконів день було прийнято широко відчиняти вікна та знімати штори, впускаючи світло всередину. Люди вірили, що завдяки цьому очищається не лише оселя, а й усе навколо, залишаючи місце для добра та гармонії. З давніх давен слов'яни вірили, що в день святого Никона на землю спускаються темні сили, а тому без нагальної потреби намагалися не виходити з дому. Вони прямували до храмів ще вдосвіта, де з надією молилися святому, щоб той оберігав їх від злих духів та нечисті. Вечір цього дня також мав свої правила. Люди намагалися лягати спати якомога раніше, адже вважалося, що пізні прогулянки або безсонні ночі можуть обернутися небезпекою. Темні істоти, за повір'ям, могли втягнути людину в свої тенети, і в найгіршому разі це навіть могло загрожувати життю. В народних віруваннях, що сформувалися вже в часи християнства, чорт вважався втіленням всієї нечистої сили. Зазвичай він невидимий, але якщо з'являється, то має страхітливий вигляд – чорний, волохатий, з хвостом і рогами, що символізують його міць. Його обличчя грізне і бридке, з червоними очима, а борода як в цапа. Чорт відомий своєю любов'ю до витівок, тож часто обертається на собаку, цапа, птицю, барана або навіть людину. Подекуди він може здаватися кущем чи каменем, зливаючись з природою, щоб не одразу його впізнали.
Чорти зазвичай живуть в безлюдних місцях, які люди називали нечистими – у ярах, в бур'янах, в прірвах, на руїнах, в очеретах та на болотах. Чорти підстерігають тих, хто потрапляє туди неуважно, особливо на старих млинах, закинутих будівлях або на роздоріжжях. А ще чорт може оселитися в димарі чи комині, від чого дім стає похмурим та незатишним. Народ наділяє чорта різними іменами, залежно від його витівок та діянь. Його називають ворогом, бо він сіє ворожнечу, чорним, бо сидить в печі чи димарі та пакостить, лихим, бо нашіптує злі думки і підштовхує на погані справи. Йому також дають імена такі, як нечистий, бо він пов'язаний із непривітними місцями, куций, бо він із коротким хвостом, пекельник, бо мешкає в пеклі. А ще біс, крутій, кат, лукавий, дідько, диявол, сатана, ірод, злий, коминар, нежить, шелекун, рогатий, клятий, супротивник та багато-багато інших. Уникаючи його прямого імені, люди намагалися захистити себе від його появи, адже вважалося, що згадування його надто часте може накликати його до хати, і тоді від нього важко позбутися. Ці істоти, за народними уявленнями, полюбляють гучні забави та гостювання. Вони часто з'являються там, де є горілка і азартні ігри, особливо карти. Злі язики подейкують, що саме дідько вигадав вино і тютюн, а перші жертви його спокус – це саме п'янички. Цікаво, що він відрізняється від людей ще й тим, що не має п'ят, а лише ратиці, через що його часто називають безп'ятим. Існує багато казок про те, звідки взялися дідьки. В одній з них розповідається таке. Коли Бог і сатана разом творили світ, Бог дозволив сатані створити собі помічника. Сатана тріпнув пальцем, змоченим у воді, і позаду нього з'явився перший дідько, схожий на свого творця. Захопившись, сатана натіпав їх ще більше, і відтоді вони заселили весь світ. Відтоді, за повір'ям, після миття рук не можна тріпати водою, щоб ненароком не натріпати дідьок. Чорти постійно намагаються спокушати людей, нашіптуючи злі думки на ліве вухо, заманюючи їх на невірний шлях, у пустки або болота. І хоч дідько не може померти, народ вірить, що його може знищити лише блискавка. У своїх підступних справах чорт ходить із пером і ножем, яким вимагає кров з пальця, коли хтось підписує з ним угоду про продаж душі. Часом він раптом забирає потрібну річ з-під рук, змушуючи людину бігати в пошуках. Існує порада, в такому випадку треба сказати «візьми своє, віддай моє», і загублена річ обов'язково повернеться.
Особливе місце в обрядовості цього дня, 11 грудня, належало віникам, адже люди вірили, що нечиста сила пересувається на мітлах і може викрасти віник з дому. Щоб захиститися від цього, господарі ховали віники та мітли подалі, зазвичай в коморах або підсобках, а для певності ще й прив'язували їх до важких предметів. Повернути віники на своє місце дозволялося лише наступного ранку, коли, як вважалося, темна сила втрачала свою владу і можна було знову займатися звичайними справами. Якщо ж на свято святого Никона вдома розбивався горщик із кашею, це вважалося поганим знаком. Люди вірили, що таким чином нечиста сила проникла в оселю. Щоб уникнути нещасть, сварок чи інших неприємностей, господарі зверталися до домовика, доброго духа дому, який захищав мешканців від зла. Вони приносили йому розбитий горщик каші, ставили його в затишному куточку і просили домовика заступитися за дім та домовитися з нечистю, щоб залишила його в спокої. Зранку ритуал продовжувався. Кашу віддавали птахам як жертву для умиротворення природи, а черепки горщика ретельно збирали та закопували подалі від дому. Наші пращури в цей день проводили різні обряди. Ви так само можете сьогодні провести обряд охорони господарства від чарів. І проводиться він перед заходом сонця на порозі хати або біля воріт. Господарка обходить двір з гілкою ялівцю або полину, примовляючи: як дим відганяє нечисте, так нехай зло йде за димом. Після обходу гілку спалюють в глиняному горщику біля порога. Стоячи обличчям до входу, господарка промовляє наступне справжнє українське замовляння. «Іди, іди, у скали та потоки, у дибри страшні високі, де пси не добріхують, кури не допівають і води не дотікають. А моє добро, як було, так є. Марним зопсуєте, марним направите». Після цього залишки вогню з горщика виносять за межі двору і засипають землею. Обряд завершується поклонінням до землі й словами вдячності: «Нехай добро в домі моїм зростає, а зло шлях сюди не знайде». Що не можна робити в цей день? 11 грудня на свято святого Никона наші предки дотримувалися певних заборон, щоб не накликати на себе біду і зберегти добробут в хаті. Так, дівчатам суворо заборонялося мити голову та розчісувати волосся. Вважалося, що це може послабити їхню енергетику, і нечиста сила зможе зачепитися за волосся, приносячи нещастя чи хвороби. В цей день також радили уникати будь-яких сварок, лихослів'я чи гучних застіль. Гучні звуки та негативні емоції могли, як вірили, привернути увагу темних сил, які активізувалися в цю пору. Мир та тиша мали допомогти зберігати гармонію в домі, захистивши від зла.
Крім того, не радили зустрічатися з людьми, які викликають неприємні відчуття чи навіть роздратування. Вважалося, що такі зустрічі зможуть залишити негативний відбиток на енергетиці людині, що вплине на її настрій і вдачу на довгий час. Тому день радили провести в оточенні лише близьких і приємних людей, щоб захистити душу від непотрібних хвилювань. Вважалося, що в цей день не можна рубати дрова, носити тяжкі вантажі чи проводити інші роботи, які вимагають значних фізичних зусиль. Це могло накликати травми чи нещастя. Заборонялося працювати з ножами, сокирами або іншими інструментами, що могли поранити. Це пов'язували з ризиком не лише тілесних ушкоджень, а й відкриття шляху для злих сил. Полагодження інструментів чи речей вважалося марною справою. Вони швидко зламаються знову. Така робота могла також принести нові біди. Цей день не підходив для започаткування нового будівництва, важливих угод чи змін в господарстві. Вважалося, що все задумане цього дня не вдасться або буде супроводжуватися труднощами. Люди в цей день уникали самотніх прогулянок в ліс або в поля, щоб не загубитися чи не наразитися на небезпеку. Виносити щонебудь з хати чи передавати через поріг – погана прикмета, яка могла винести добро і благополуччя. Шановні глядачі, якщо ви дотримуєтеся Різдвяного посту в цьому році, в 2024-му, то сьогодні, 11 грудня, дозволено сухоїдіння. Я вкотре наголошую, що сухоїдіння – це занадто сувора практика для мирян. Вона показана церковним діячам, монахам, а для мирян, в принципі, це не обов'язково. Я просто вас інформую, що ви можете сьогодні робити, їсти взагалі. Іменини 11 грудня відзначають люди з наступними іменами: Іван, Лука, Микола, Петро та Данило. Ім'я Данило має давньоєврейське походження та означає «Бог мій суддя». Це ім'я асоціюється з міцним характером, глибокою мудрістю та відданістю. Данило зазвичай відзначається розумом, аналітичним мисленням і прагненням до істини. Він може бути дуже впевненим в собі і рішучим, що дозволяє йому долати труднощі і досягати своїх цілей. Данило часто володіє лідерськими якостями і має здатність надихати інших. Він прагне справедливості і часто стає захисником слабших або того, що вважає правильним. Його надійність і чесність роблять його хорошим другом і партнером у стосунках. Водночас Данило може бути трохи замкнутим і не відразу відкриватися іншим. Його рішучість і впертість допомагають йому досягати бажаного, навіть якщо для цього потрібні значні зусилля. Данило часто віддає перевагу практичним професіям, де потрібні аналітичні здібності та вміння вирішувати складні завдання. Це може бути наука, техніка, юриспруденція чи бізнес. Його серйозність і розсудливість допомагають йому бути успішним в будь-якій справі, яку він обирає.
Данило здатний глибоко відчувати і розуміти інших, але часто тримає свої почуття під контролем, не демонструючи емоцій надмірно. Це ім'я несе в собі силу, впевненість і глибину характеру, які роблять його носія відмінним другом, партнером і професіоналом в своїй справі. Шановні глядачі каналу «Яке сьогодні свято?» Нехай у ваших домівках завжди панує затишок, тепло і взаєморозуміння. Нехай ваша родина буде сповнена добробуту, здоров'я та радості, а всі труднощі долаються із легкістю. Нехай святкове світло цього дня наповнить ваші серця надією та вірою у краще. Зичмо миру і гармонії кожній родині і кожній людині. Нехай всі добрі справи повертаються до вас сторицею, а кожен новий день приносить більше світла, ніж попередній. Святого Никона просять про захист і допомогу, тож нехай його молитви завжди оберігають вас і ваших близьких. Дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні, але завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Дуже дякую за перегляд, будьте здорові і до зустрічі завтра.